За ініціативи директора Березоворудського фахового коледжу Полтавського державного аграрного університету Василя Краснюка на відділенні двісті чотири «Технологія виробництва і переробки продукції тваринництва» було створено лабораторію «Технологія переробки продукції тваринництва з основами виробничої санітарії». Дана лабораторія на відділенні дає змогу підготувати викладачам, навчити здобувачів освіти основним технологічним процесам виготовлення ковбасних виробів, м'ясних напівфабрикатів, м'ясних консервів тощо, що дає змогу підготувати фахівців з переробки продукції тваринництва. На відділенні двісті чотири «Технологія виробництва і переробки продукції тваринництва» в лабораторії відбувся майстер-клас з виготовлення м'ясних консервів з м'яса птиці. Здобувачі освіти разом з викладачами мали змогу взяти участь в технології виготовлення консервів. Це підготовка сировини та спецій до закладання в тару, встановлення температурних режимів стерилізації м'ясних консервів з м'яса птиці, а також приймати участь в органолептичній оцінці якості консервів, виявлення браку та дефектів та тривалість їх зберігання. Тож, запрошуємо вас до нас на навчання на відділення двісті чотири «Технологія виробництва та переробки продукції тваринництва», де ви опануєте технології виготовлення ковбасних виробів, м'ясних напівфабрикатів, консервів та копченостей, що дасть можливість в подальшому працювати на м'ясопереробних підприємствах.